Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисячу друзів». З вами рубрика «Формула здоров'я» і його ведуча Скапа Яна. На дворі вже у розпалі чарівна та прекрасна осінь, тому варто замислитися про перегляд своїх харчових звичок і про їх перехід з літнього на осінній режим. У різному віці і в різний час року наш раціон потребує коригування. Це пояснюється особливими потребами організму, метаболізмом та енерговитратами, тривалістю світлового дня. Восени підвищується ризик простудних захворювань і депресії, а тому необхідно наситити організм вітамінами і вести особливий спосіб життя. А що ж треба робити, щоб не отримати осінню хандру? Їжте більше овочів. Одна з переваг осінньої пори – багаті врожаї овочів, що дозволяє урізноманітнити наш раціон корисними продуктами, здатними наситити організм клітковиною, вітамінами і мікроелементами. Запікайте, варіть, тушкуйте овочі або вживайте їх у сирому вигляді. Проявіть винахідливість в кулінарії і робіть акцент на цибулі з часником. Вони захистять вас від вірусних захворювань і збережуть здоров'я навіть в сиру прохолодну погоду. Полюбіть молочну продукцію. Сири, кефіри і йогурти ідеально урізноманітнять ваш осінній раціон, насичуючи організм необхідною енергією без шкоди для фігури. Обмежте вживання жирів. З настанням холодів організм за своєю природою прагне запастися енергією у вигляді жирових відкладень, тому в цей період важливо не налягати на жирну їжу. Ви помітили, як хочеться їсти, коли за вікном погана погода? Гарячі страви або чай з випічкою здаються ідеальним варіантом, але це не так. Намагайтесь замінювати калорійні страви м'ясом птиці, риби, горіхом і авокадо. Зверніть увагу на супи. Восени теплі супи знову стають актуальними. Перші страви дають відчуття ситості і вельми корисні для травлення, але осінні супи мають свої нюанси. По-перше, вони повинні бути пісними, а по-друге, без шкідливих заправок. Зробіть солодощі корисними. Восени особливо часто хочеться поласувати десертами, без яких не обходиться ні одне чаювання. Але якщо кожен раз балувати себе смакотою до чаю, можна стрімко і самим перетворитися в здобну пампушку. Намагайтесь замінювати шкідливі смаколики сухофруктами, горіхами, медом і дієтичними батончиками. До речі, чаї теж можна вибирати з ароматичними добавками, що зробить їх смак особливо яскравим і насиченим. І, звичайно ж, незмінним правилом осені вважається активний рух. Не піддавайтесь загальному смутку і тузі за літом. Знаходьте чарівні моменти і в цій прекрасній порі, гуляйте при будь-якій можливості, грайте в листі, милуйтесь неймовірними краєвидами і насолоджуйтесь кожною миттю, щоб залишитися життєрадісним і здоровим. Тож не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!